Понад шістдесят тисяч безпритульних можуть з'явитися на вулицях Одеси. Ціла армія мешканців відомчих гуртожитків ризикує втратити дах над головою. Власники підприємств продають будинки, а людей викидають. Під тиском громадськості у міській раді створено тимчасову комісію з питань дотримання прав цієї категорії городян.
Комісія має розібратися у ситуації щодо гуртожитків. Фактично йдеться про подальшу долю десятків тисяч городян. Під час багаторічної приватизації комерційні структури будь-якими шляхами прибирали до рук державне майно і тепер відчувають себе господарями не лише будинків, але й життів. Людям, які по двадцять-тридцять років працювали в установах, керівництво мало б надати нові квартири. Замість цього їх у кращому випадку можуть попросити піти, а нерідко застосовують силу, та ще й за допомогою міліції.
Предприятия вывели из состава жилых в нежилые и приватизировали как сараи. Повыкупали эти дома вместе с жильцами за одну гривну, двадцать пять копеек, вот, Терешковой двадцать восемь, тридцатиквартирный жилой дом за одну гривну семьдесят девять копеек. Были суды, и до сегодняшнего дня суда, суды завалены по выселению, по переселению. Людей в наручники берут, людей вяжут, уводят, уносят. Понимаете, это беспредел. Кто остановит? Я хочу обратиться к местным властям. Кто остановит этот беспредел?
Справа не лише в тому, аби примусити власників гуртожитків поважати права людини. Багато кого треба ще розшукувати. Отримавши великі гроші, вони не бажають жити поруч із бідними співвітчизниками.
Есть позиция, когда собственники просто, ну, это в основном касается заводов, которые разграблены, разломлены, растырены, извините, по-другому не скажешь. И люди вообще брошены, а собственники находятся вообще не в пределах, скорее всего, вне пределов Украины. Так вот, по этим домам просто невозможно наладить диалог, потому что непонятно, с кем говорить. И люди просто висят, ну, в ситуации совершенно непонятной, когда вроде бы и закон есть, вроде бы и комиссия работает, но есть там нормы права, есть там нормы защиты частной собственности, и этот вопрос без собственников, практически без согласия, без согласованной позиции решать очень трудно.
Невелику частину гуртожитків вже прийняли у власність громади з правом приватизації квартир їхніми мешканцями. Комісія вважає подібний шлях однозначно правильним. До того ж, власникам будинків повернуть гроші, що вони заплатили за оформлення приватизації. Необхідно лише, аби ці власники погодилися. З приводу протизаконних дій представники районних органів влади звертаються до суду. Поки що розглядається лише декілька справ. До того ж, як виявилося наприкінці засідання комісії, невідомо, скільки гуртожитків і якої власності в Одесі реально існує. Те, що є на папері, одне, а насправді може бути зовсім інше. Так лише в Малиновському районі вісімдесят вісім общаг, з яких двадцять є муніципальними, а переважна більшість невідомо чия.
По інших районах цифри взагалі не називалися, тому зараз районні адміністрації здійснюють інвентаризацію. Але ж комісія створена не сьогодні, і справа із захисту прав мешканців гуртожитків рухається дуже повільно. Позиція міської влади могла б бути активнішою. Люди вже втомилися виступати на засіданнях та інших зустрічах з чиновниками, просити, скаржитися, а беззаконня триває. Олександр Виноградов, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».